Вітаю! Розглянемо прогноз на третє квітня з оракулу шамана Містика. Перед нами карта Стародавні. Ну, це, звичайно, шамани, які жили на землі, і, а нині е, перебувають у вічності, не забуваючи допомагати нам і розкривати наші потенціали, дорогі друзі. І вони кожного з нас запрошують зазирнути в своє майбутнє, щоб створити нову долю. Прийміть це запрошення, і на вас полється благословення. Це може прийти через сон, медитацію або якусь зустріч з людиною, яка нагадує вашого предка, чи перегляд фото рідних, що давно пішли, і багато іншого. Також переконайтеся, що ваші дії та помисли щирі та чисті. Не пам'ятайте лихом своїх предків, інакше ви ніколи не станете вільними. Вибачте всіх. Таким чином ви відпрацюєте свою карму і звільнитесь від прокльонів. Вшануйте ввечері своїх предків, засвітіть на їх честь свічку. От такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь.